Що? Їдемо зустрічати гостей? Чи як?
Найрідніший.
Більше? Хто на поїзді, хто на автобусі, да? Сейчас буде встреча легенди.
Будуть сльози.
Не, не надо, сльози. Вот так ось. І дома розпаковка буде. Короче, ребята трошки опаздують. Ми тут решили перекусити. Слегка так. Фу, не дивися. А що з утра тільки чаю, кави попили та і все.
Я сейчас сломаю чемодан последней силы.
Не робе? А що ти нажала? Біжать прям.
Коли вона каже, це ваша цього, вона на вас похожа.
Ну що? Приїхала.
Приїхали, слава Богу, добралися.
Ждем других гостей.
Будеш їхати в Варшаву подихати?
Одних перед ночною, других після ночної.
Ні-ні-ні, я это, нічого не помада в сумці.
То розімнятися, мама. Та баба.
Не марафетині, не на марафетині.
Ми, да, ми на марафетині сутки їхали, вісім часов на трасі хотіла сказати, стояли на тій границі. Ай, вона с- А за...
Ну хорошо, що не 13.
Ой, Боже.
Ну попробувала, як ми їздимо.
Та такий, чуєте, та такий автобус, така, ну, сідушки, я ось не влазю в них.
Ми укачала Конечно.
Я почала, Боже, спина болить, як
Я не влазю в них.
Такі колючі сідушки, що.
о, колючі. А як холодно було нам, Боже, ми з Рітою. Ми ще тако, ту-ту-ту-ту-ту, а ця тако стоїть, тіліпає її. Да, так холодно, да, да.
Це ночі було коли?
Це було вже, ми у п'ять чи в шість приходили. Так холодно, діти, що це це ужас. О, ну, видержали, ми все видержали. Але ж я їхала і так плакала і казала, Господи, якби бабуля нова приїде.
Така актриса. Така актриса.
Тю.
Мам, вона всю дорогу.
Ну ти надо ж люди їздять. Люди ще старіші по 90 год їздять воно.
Ну, то не дожились до такого, як ми, це докотились до такого. Господи, Господи, Господи.
До якого котились? Ми то нормально котився. Ну, мама.
Ну, подиви, на що ми похожі.
Ну то, ну то що ти зробиш?
Дідові срача надо, мені треба костилі якісь.
Вона каже, хубіньку взяти, щоб з тою палкою бігала, переверталася.
А я ж ді-
У неї сумка летить, і там і палка та летіла на людей.
а я, а я ж не можу залізти в крісло, бо те ж оце е, не піднімається, і воно ж вузько там.
Як це не піднімають?
Не підняла, щось цей автобус не піднімалося, воно типа не опускалося повністю.
Людоньки, я крутилася, як та вівця, крутюся, ту випусту ту.
Як же ти сі-
І всі ж у туалети ходять, блін.
О, десь тут люди.
Подивись, скільки народу.
Це ж центральний.
І вся молодіж, людоньки. Це я тільки старістю приїду.
Та здрасте, воно диви, старі люди сидять. Просто вони, м- вони молодше виглядять, і ти думаєш, що.
Дуже багато молодих дітей. Да. Та це ж кажуть, це ваша дочка.
Да, диви, як хорошо сохранилася.
Сохранила. Бачите?
Ай.
А я кажу, ні, внучка, похожа на вас, каже. Сонечко.
М, Дуже добре, що їла.
Так що люди?
Як ваше впечатлення?
Что?
Дуже раді.
Впечатлення.
Впечатление нормально.
Нормально, дядя Коля приніс ту сумку, каже, нормально.
Довгожданна встреча. Не ми їдемо до батьків, а батьки вже до дітей їздять.
Да.
Нічого.
Э, Начинается. Наша песня
Починається.
Воно диви, які мости у нас.
хороша.
Диви, баба, який мост.
Е, Річка повисохала, бачиш?
Да, да.
Воно бачиш, який старий город там видно.
О, воно на той мост Ваня приїде, приїдуть з Ірою, підуть, воно, бачиш?
Да, підемо.
Ото дерев'яний.
То
Так ми разом підемо.
Да.
приїдете будете ходити. Ми ж на роботу ще
Я ще не була там.
Ну, як дадуть мені
будемо ходити.
Та яке суботу.
лікарняне, то і я поїду.
Ми, по- ми понеділок, вівторок і середу ще на роботу будемо ходити. А, ні, ну в середу може ні, але побачимо.
Ну, су- якийсь вихідний сходимо.
Йдемо.
Тема.
Ну, мені вже жарко.
Привіт, Польща, да.
Привіт, Польща. Фу.
Ковать.
Давай, есть.
Єсть!
Давай.
Все?
Як це нема, да? О, Флора вже заглядає.
Давай. Ну то що тут?
Флора сейчас буде розпаковувати. Давай, доставай, що там є?
Давай. Вино.
Винчик.
Пробуємо.
Ні, це як дядя Ваня приїде, ви вже напробувалися.
Да. Е, це олімпійка моя.
Так, вещи.
Це вещі. А, це шампунь я назад привезла.
Це дез, е, забрали ж е, кондиціонер
Шампунь.
Е, е, Ми ж з мами переп...
цей.
Шампунь, кондиціонер.
Ми ж з мамою перепутали і купили не то.
О, тапки есть.
Це мої уколи в дорогу, щоб баба не вмерла.
Це горілка. А, горілка.
Беленька.
То горілка.
Первачок.
Да.
Що ще?
Мед. Каструля.
Каструля з носками.
М.
Ні, це з насінням.
А, з насінням.
Е, ук- Український карат чорний.
О, чорний карат.
Купили чотири пачки.
А там що ще носки?
Типа, ми взяли чотири, бо тітя Іра ж приїде, і щоб всім, всі ми типа, сиділи
Ні.
О.
гуляли. А що це ти кажеш, що це
Раз карат, два карат, три карат.
Каша.
Ба.
Каша.
А, ні,
Ні.
Що?
пильця, пильця.
А, пыльца.
Пильця із цього, воно в двох кольках.
В двох кульках.
Пчелиная пыльца.
Це
Ладно, я піду передінусь, мама, де моя одежа?
О, натурпродукт.
і там это, е, ці. Я.
Кульочок кульочки.
Ну да, я накрутила, щоб не розірвалось, бо знаєш, пильця теж
Це це.
Це прополіс.
Що це?
прополіс.
Це прополюс? Оце скільки?
Да. От тут тільки я.
Ого.
Ну, це ж Вані такої мені на двох.
Та якщо
Нормально.
Ну, щоб усім не так
то він не, не.
Будем лічитися.
Вчора чи мінус п'яти.
Так, а ну каструлю для гостей на суп.
На борщ чи на суп.
Показуй новенька.
Ну, да.
Так, то моя одежа, то в кульку.
Не знаю.
То в кульку. А це мед. А, то розмотай з кульочка.
Медочок. Ой.
Ну, это, рвись, да. Це мед. О, а то 100 грам до меду. ж. О. Та я в кульочки кидала, бо думаю, щоб воно красиво ж було.
Не, ну да, щоб не відкрилось там.
Да, було. І
Ну все, давай далі, то ясно, що то горілка.
Да, давай далі.
беленька.
Давай далі.
Ну, дозволяють по літрі, ми могли б 10 взяти літр, ну не розрішають же ж.
Я скучила за тобою. Жопа пухнаста.
Так, винце 100 грам.
У них своя п- продукція є.
Винце 100 грам, а тепер то моя одежа, щоб баба ж тобі гола не.
Це твоя одежа.
Да.
Це...
Це коліна бабі вмотувати у дорогу.
Все, нічого интересного. Ще каструля.
Ні, є каструля.
Ще каструля.
Це носки германцям.
Не? Ски.
Ага, висипай.
Гуманітарна помощь.
Коротше, дядя Ваня їй попросив купити, типа, коротенькі, нос- ну, не, не длинні, а
А.
Коротенький.
низькі. А баба взяла йому длинні. Я кажу, а якщо він літом їх хоче надіти, наприклад, під кросовки і шорти, і буде прямо до коліна.
Ну, це такі у нас носки житомирські, да?
Ага, ну да.
І це
Чи якісь там
Да.
баба взяла теплі теж, да, якісь.
бамбук, чи що.
Ну, оце якщо будуть малі на дядю Валю чи дяді Колі.
Це ще йде на армію, типа такі
Ну да, це на
Да.
зелені.
армію.
Бо я хоча діду, а він ке хороший був.
На армію ну, продають їх, да, на базарі.
Лора, ти бачиш, які носки?
Та це такі носки длинні.
Бачиш, які носки?
Ого, це вообще колготи якісь.
Я ж кажу, баба купила.
Вони ж розтягнуться на великій мужській нозі.
Ой, господи.
Ой.
Ну ладно, буде носити.
Да. Е, Це ж із України.
З України.
Е, Ми, ми з України.
Що ще? Ще каструля.
Каструля ще на е, котлети.
Ага.
На <laughs> цю. Всю. Так, повторний ще чи.
Все?
Ні, ще в нас в чемодані є.
Все?
А що в
А, мій
Що там ще?
чемодані там?
Тут.
Така сама порція.
чемодан.
Там уже все, да, вещи тільки.
Да, да. А ну.
Давай рюкзак тепер дивись, що там в
Да,
А що там в рюкзаку?
рюкзаку.
тут нема, це мої вещі, діточки.
В рюкзаку там нема нічого.
В рюкзаку не, до, не доїдки.
Як нема? Щось є там.
Ні, ні, показуй, що ми їли в дорозі, давай.
Лора, давай. Давай, будеш провіряти,
Так,
Та нема
Лора.
бутилка.
нічого.
Вот є, є.
Одна бутилка, друга бутилка не могли допити.
Рушник.
Рушник красивий.
Рушники якісь. Дві бутилки, булки.
Булочки.
Хоч одну з'їли там чи ні?
Шкіль. Ні.
Ні, ні одну я не відкрила.
Ні?
Давай відкрий биточки, чи пахне ще, будемо зараз їсти.
Биточки.
Бризуля.
Коля.
Зараз баба відкриє.
То що, риба?
Мало риби так.
О, диви, які биточки і бризолі,
Хороші?
Що?
понюхай.
А я, ну я мені скільки дали, я стільки
А.
Поїсте.
тобі і привезла.
Ну, диви, як пахне рибка.
О.
Що там, рибка є?
А то ще й зять.
Нам дали, да, попробувати дядь Коля дав.
Ох і пахне.
Це тобі взяли Богдан приніс та е, к- заберемо.
О.
Ну там він однорічний.
Ну, або бумагу лучше, конечно.
Ну, я не знаю, вообще-то.
Так пахне.
Пахне, да, вже аж сюди пахне, ну.
М.
Це він у поліції.
Ну, до
Рибка.
Солив і сушив.
пивця таки.
М.
Це де-
М.
Ой, мам, ну давай, він і так воняє риба, а ти мені ще в портфель просто риби накидай.
А тепер ще. Ще бабині па- пиріжки покажи з вишнями.
Нормально.
Вони, баба, знаєш, що з них?
Розточені.
Отаку каже розточена.
О, пиріжки з вишнями.
О! Вишні з пиріжками.
Ой, вони такі добрі до чаю. Зараз чаю поп'ємо із українськими пиріжками.
На.
Ну то що я просто.
А це сок, який я везла в Україну і привезла назад у Польщу.
Так, чемодан давай.
Тоже нормально.
Чемодан?
На там мусорі
А в тебе в чемодані порція.
А, ну це, це я вкинула, в нас не було просто ніде мусора.
То що, чемодан ще.
Щас.
Давай чемодан.
Ну, став на базу ми там це. Смонтируємо.
Пойде.
Да.
А я не знаю на яку сторону, мам.
А що ж там? Що?
Ну, типа.
Така сама порція всього.
Ні, типа, яка сторона, знаєш,
Акуратно клади його.
Біленького, красненького.
стіл тут?
Ну, то тільки там біленька і красненька. То...
Та попробуй рукою, де там це. О.
Отако надо.
Отак.
Отак.
Все, ложи.
Сюди.
Короче, надо запомнить, що там де ручка.
Ні. Наоборот, куди ти? А, да.
Отак. Я правильно все делаю.
І так.
Там до кінця розкрить, ну.
Що тут? Внучка привезла із України.
Ну, з цієї
Так.
Ну, одежа з цієї сторони.
сторони тут одежа тільки. Да, а тут я пакувала, щоб застібнути.
А ну що там?
Одежа, одежа не інтересно. Чикс, е, локоточки.
Так, мамині плаття.
Так,
Що?
Це теж лікарство.
винце.
Ще вино.
Винцо раз.
Ще винце.
Да. Господи.
А то що? А, то
Тихо.
Це лікарства.
не то.
Це медок
Це медок.
Таблетоси, мед.
на гармонії. О.
О, а ось замотана варення.
Ай, ще й варення.
Е, вишньове.
Да, вишньове варення 2024 року.
Е, де-
24.
Підписано.
І це ро- то кульочки розмотуй,
Свіжачок. Все?
Так, це я на цю сторону переложу.
виїв.
По-моєму, тут да.
Ні, ще біленька де. Що забула біленьку?
Що Ще водка десь є?
Ні, водка ось о, під платтям.
Да.
О, і ще горілка.
Ще біленька.
Дві горілки, два вина, два меду.
І простінь укриватися бабі.
А то
Закривайся, баб.
Все.
думала, що буде розкрита лежать у Польщі.
Лі... Та літом жарко, воно можна і не вкривати.
Тут я думаю, що будуть
Все.
Так, тобі
хекать.
Так, ну все, коротше.
е, Ріта, і ще мою сумку е, з, з
Так, це те, що все на столі. Що? Там нічого
Та вже
медом.
нема.
все, не надо
Там нічого нема.
Не надо. Ну все, Колі.
Не треба сумку там, виноград тільки.
Ну, це що могли б про- провезли, більш нічого не везли.
Не, ну хорош, все, що треба.
Хотіла й часнику набрати, і цибулі, але не розрішили.
Не, та тут таке все є, наше його брати.
Сала ми не ризикували, геть і заїкатися.
Не, сало теж в нас є, то можна купити.
Да, так що не ризикували нічим.
Все.
Ми хотіли нам побі...
Мед, горілка і вино, то нормально.
Да. Нам аби біленький побільше було взяти, то розтирали.
Та ми що, блядь, є вот.
Але та й вже ніхто не п'є, ну, розтиратися хіба що.
То розтиралися. Ну я взяла.
Та це ж не та горілка, дядя Коль, що дід варив, це Е, Дядь Коля варив на своєму самогонному апараті, то що п'ять, да, обидві.
Що, обидві? А, і що, лучше воно?
Вона п'яти щось там раз очищена туди-сюди, я не
Доцюня, е, давай сумку
М.
шарю, коротше.
розпаковку.
Надо потім подивитися.